Завдяки матеріалам Державного бюро розслідувань вже націоналізовано мільярдні активи росіян в Україні. Це підсанкційні структури та їх власники, які з початку повномасштабного вторгнення не припинили виводити кошти на територію РФ. Працівники ДБР викрили десятки компаній, пов'язаних із російськими власниками. Міністерство юстиції ініціювало розгляд Вищим антикорупційним судом низки рішень про застосування санкцій до таких організацій та їх засновників. До державного бюджету України надійшли активи на мільярди гривень. І це результат націоналізації власності лише кількох наближених до Кремля російських олігархів. Серед кінцевих бенефіціарів комерційних структур одіозні російські олігархи, наближені до Путіна. Так, братам Аркадію та Ігорю Ротенбергам належав один із найбільших ТРЦ столиці – Ocean Plaza. Орієнтовна вартість націоналізованої власності – 350 мільйонів доларів. Фонд державного майна зареєстрував корпоративні права на частку у торгово-розважальному центрі. Про це з'явилася інформація у телеграм-каналі фонду. Активи росіян працюватимуть на відновлення України, йдеться в повідомленні. Аркадій Ротенберг – відомий російський бізнесмен, який має тісні особисті зв'язки з Путіним. У 2015-му компанія Ротенберга «Будгазмонтаж» отримала державний контракт на будівництво Керченського мосту з Росії до незаконно анексованої Автономної Республіки Крим. Вищий антикорупційний суд стягнув до державного бюджету майже 89% акцій Першого інвестиційного банку. Цей банк належить російському олігарху Євгену Гінеру. Націоналізовано Глухівський кар'єр кварцитів та Миколаївський глиноземний завод. Ці підприємства належали росіянину Олегу Дерипаско, а їх орієнтовна вартість складає близько 10 мільярдів гривень. Олег Дерипаска – російський олігарх, якому належить промисловий конгломерат «Російські машини», військово-промислова компанія, яка входить до складу цього конгломерату, великий постачальник озброєння та військової техніки для російських збройних сил. Зокрема, мова про бронетранспортери амфібії БТР-80, які армія РФ активно використовує у ході російсько-української війни. Структури, підконтрольні Олегу Дерипасці, також брали участь в розширенні та реконструкції Дніпро-Бузького морського порту. У дохід держави повернуто земельні ділянки та нерухоме майно в різних регіонах України, сотні одиниць спеціальної та вантажної техніки. Вищий антикорупційний суд арештував 7 готелів мережі «Прем'єр», 4 у Києві, по одному у Львові, Одесі та Олександрії. Також під арештом опинилися приміщення ТРЦ «Метрополіс» та «Метроград». А все тому, що цими активами володіє група VS Energy, яку контролюють росіяни Олександр Бабаков, Євгеній Гінер і Михайло Воєводін. Бабаков – депутат Держдуми РФ, який підтримав незаконні спроби держави-агресора анексувати суверенну українську територію шляхом проведення фіктивних референдумів. Євгеній Гінер – президент російського футбольного клубу ЦСКА, який так само активно підтримує агресію РФ проти України. Михайло Воєводін, згідно інформації з Інтерполу, має статус так званого злодія в законі.
Ці троє також є кінцевими бенефіціарами п'яти обласних енергорозподільчих підприємств: Херсонобленерго, Кіровоградобленерго, Житомиробленерго, Рівнеобленерго, Чернівціобленерго. Це все компанії критичної інфраструктури, яка забезпечує постачання електроенергії в домівки мільйонів українців одразу декількох областей. Питання націоналізації цих обленерго наразі вирішується. ДБР продовжує системну роботу для підвищення обороноздатності країни та сприяє поверненню майна рашистів в Україні у державну власність. Російські олігархи платять за злочини РФ своїми активами. Усе в рамках закону про санкції та загальноприйнятих уявлень людства про справедливість.